Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. У нас сьогодні знову таке гарне сонечко, і хочу вам сьогодні показати новинки, які я знову <laughs> пощасливилось мені знайти їх в квіткових магазинах. Це також буде огляд за декілька місяців, мабуть, за 2 місяці. Останній раз я вам показувала в вересні або в початку жовтня. І от скоро в нас новорічні свята, і от перед новорічними святами хочу вам показати красу, яку я знайшла, щоб трошки, може, комусь підняти настрій або просто помилуватися красунями. Перша красуня, що перед вами, трошки хочу її спіймати в сонечкові. Ось така краса. Якщо ви дивитесь мої огляди в магазинах, то я її там показувала. Ось така красунечка, така вся вона <laughs> яскрава, жовтенька, конопатенька, в такий вкрап, губа така оранжева, яскрава. Вона в мене вже більше місяця і хочу вам сказати, зовсім не стресує. Розпускала всі-всі квіточки. Трішечки її повернула, щоб вам було, мабуть, краще її видно. Ось така красунечка. Ну, дуже вона мені сподобалась. Мультифлорочка, ну, невибаглива. На перший погляд зовсім-зовсім невибаглива красуня. Ось така мадама. Давайте подивимося поближче. Ось перша красуня, <laughs> яку я вам презентую. Послідуюча красуня, ось такий дикий камінь, или гросетто, по-моєму, її називають. Ось такий пелорик, красунчик, також потихеньку-потихеньку розпускає свої квітоносики. Також не дуже вибагливий. Мене це продубльований, тому що мені з півроку по тому моя подруга з Германії Люда знайшла там у себе. Хто мене вже дивиться, знаєте, що я не тільки собі шукаю, а й іншим подругам, таким же ж больним, як і я на голову, орхідеї. От в Германії там Людмила, подруга, то я її знаходжу, то вона мені знаходить. І от вона мені знайшла, по весні відправила, більше вже як півроку, по весні відправила. І декілька орхідей, бо ми по одній не відправляємо. Я в кінці цього відео вам покажу, що поїде до Люди по весні, поки що на передержки в мене. І всі остальні там були Фламінго, Джаз Фламінго, дві, вони зараз випускають квітоноси і квітли вже. А ось іменно цей гросето, вона щось стресунула. Потеряла точку зросту і скинула всі-всі корінці. Ну, на зараз з точки росту вона зробила діточку. І зараз потихеньку нарощуємо корінці. Так що, ну, поки вона якби ще з реанімації не вийшла, то я продублювала, мало ли як буде. Якщо все буде добре з двома орхідейками, то тоді буду вирішувати, що з одною з нею робити. Але дивіться, яка красуня. Дуже-дуже гарна, дуже вона мені подобається. Така також яскраві такі кольори. І правильний, правильний пилорик, така красунечка. Це друга моя новиночка. Ну як уже, їй також більше <laughs> місяця вже. Так, хотіла почати з манюнь, ну нічого страшного. Так, ще одна красуня, ось така. Це мені кажеться, ой, не пам'ятаю, як вона називається. Зараз зразу випало із голови. Дуже їх багато, і вона дуже гарна в мутації. Якщо хтось вспомне, як її звати, о, Чача. Крембері Чача. О, дуже вона схожа на крембері Чачу. Ось така красунечка. Також випускає потихеньку свої, не випускає, а розпускає всі свої квіточки. Дуже така веселенька, <laughs> така гарненька орхідейка. Тільки маленькі-маленькі бубочки вона засушила, а так, ну це міні-міні, вона дуже маленька. Якщо подивитися, це навіть не шостий горшочок, а майже 1,7. Так, підожди. Майже 1,7. Тут мені трошки заважає кое-що. Ось така красуня. І ще одна манюня, яка зустрілась, також це продубльована. Я вам показувала, того разу я знайшла в 12-му горшочку вже великий мультифлору ось такого метелика. Але і в мене я вже купувала таку манюньку також метеликом. Але от іменно у цієї орхідейки мутація вона не зафіксована. Перша мінічка, яку я купувала, потім в мене процвіла просто біленькою орхідейкою, біленькою стандартною орхідейкою. Зараз покажу вам поближче, бо вона манюня дуже, ось так, мабуть, краще буде. Ось така красуня. Бачите, тут у неї один Одна квітка не повна мутація, а потім розпускається повною мутацією. То я продублювала, хочу подивитись, як вони себе поведуть в домашньому квітінні, чи яка з них <laughs> таки залишить свою мутацію, тому що вона така веселенька, гарненька. І потім буду думати, як завжди. Ось така красунечка. Так, і ще одна красуня, яку я знайшла в міксові мультифльор, ну, зовсім-зовсім недавно, буквально декілька днів по тому. Ось така краса. Її багато продають на сайтах. Це азіатська орхідейка. Ось така красуня. Також не <laughs> пам'ятаю, як її звати. Треба все записувати. Поки не знімаю, поки пам'ятаю. А потім забуваюся. Ось така красуня. Не знаю, чи вам дуже... Її складно, дуже складно якось показувати. Багато бутончиків тут. Ось так прям яскраво вона виглядає на сонечку. Отак ось відбиває. Бачите, яке в нас дуже-дуже сильне сонечко сьогодні, і її ось так от видно. Красуня. Це перше її бачу в міксові, просто вона собі стояла, то <laughs> кажу, поїхали додому. Я вже давно на тебе дивлюся. Так, і ще одна красуня придбана також на днях. Якщо ви бачили мої короткі відео шахт, там я її презентувала. Вона так стояла, якби скромненько, так, в гущі мультифльорочок. Я перший раз продивилася, навіть її не замітила, а потім таки побачила. Так, щось на сонці зовсім-зовсім, не знаю, як вам, а мені щось на сонці вона зовсім не відбиває. Давайте, мабуть, без сонечка. Хай сонечко буде на задньому плані, а ми будемо так любуватися. Два квітоноси, повна мутація. Ну, така веселенька, гарненька. Колись я її одного разу бачила, десь років 3 по тому, так також на новорічні, вона була в композиції, ну, в мінічках, дуже манюньких мінічках. І вона, така композиція невеличка була, 35 євро стоїло. А ось цю я взяла за 10, так що є різниця. Главне дождатися. Вона мені так сподобалась, ну така веселенька. У мене такий є також пелорик. Зараз нарощує квітоносики. Уже може і вспіне розпуститися до новорічних свят, до кінця цього місяця. Подивимося, вже такі бутончики величенькі. А ось тепер йому я принесла додому таку подругу. Ну, і остання із мультифльор, яку я також знайшла.
Ось така красуня. Вона трошки похилена і дуже її тяжко знімати. Така величенька в неї для мультифлори квіточка, десь сантиметрів 5. Ось така ажурна. Зараз трошки підніму, щоб вам було краще видно. Ось така красуня. Такі жовтенькі в неї розводики, защіпчики жовтенькі, така губочка. Ну, красуня. Красуня, зараз покажу вам з усіх сторін. Також два квітоносики, такі ріденькі, правда, не дуже багато на ній квіточок, але вони всі-всі з мутацією. Ось така красуня. Ну, не знаю, також не написано. На багато кого вона похожа. Так що будемо розбиратися. Я зараз, <laughs> так як вдома, то в мене є вже, я багатьом попідписувала, понаписувала, бо бірочки покупляла, все по новій підписую, тому що <laughs> інколи вони десь діваються або просто не знаю назву. Думаю, та знайду, підпишу, і так вона безім'яшкою і зостається. А тепер уже время є, потихеньку займаюся такими мелочними роботами з орхідеями. Перша орхідейка вже стандарт, вона вже почала відквітати, а я все собираюсь вам її показувати. Арт Нуво. Це в мене вже виходить третя мутація. В мене є навіть четверта, мабуть. Третя мутація. Я не пам'ятаю, може, я вам його вже й показувала. Ну, хай побуде тут, якщо хто не бачив, роздивиться. У мене є Арт Нуво метелик стандартний в світлому кольорі. Тоді в мене є триліпс, дуже-дуже гарний він, триліпс Арт Нуво. Ось тепер у мене пилорик в темному стандарті. І нещодавно, ну ще вона до мене не приїхала, бачите, на задньому плані вже відквітає. Ще не приїхала, мені подруга знайшла Арт Нуво метелика в темному кольорі. Не в стандартному, а в темному. Не знаю, як у вас, а зараз дуже-дуже багато я їх бачу в квіткових магазинах. Він навіть вже переплюнув Манхеттенів. От дуже багато Манхеттенів в мутації або метелика, або в основному пилорики. І тепер Арт Нуво от в світлому стані метелик, дуже-дуже їх багато. Я вже кому треба вже пороздавала, покупляла і навіть їх залишаю, не беру. Ось такий у мене перший квітун. Така краса, пилорик Арт Нуво. Так, і ще одна красуня, яка в мене вже давненько, більше місяця, а то й півтора, і вже починає перший квітонос відквітати, а я вам <laughs> ще її не презентувала. Ось така красуня. Це не Монпельє, ні. Це зовсім інша орхідейка. У мене також є шорт з нею. Я вам її показувала. Так, давайте трошки наверх. Отак. Я вам її там показувала із стандартом. Ну, вони не підписані, тому я не знаю. Але дуже-дуже невибаглива. Також вона відкривала всі-всі квітоноси, ой, бутончики, і ось так гарно довго мені квітла, а от щось їй не сподобалось, почала скидати один квітонос. Ну, нічого страшного, в мене <laughs> багато на... Хай новинки починають відквітати і якби відпочивати, а нові орхідейки, які скоро повинні заквітнути, трошки поміняємо. Ну, ось така красуня. Якщо хто знає назву, буду рада, якщо підкажете. Так, ще один красень, який зібрався відквітати. Я його знайшла давно, ще, мабуть, в жовтні місяці. На один квітонос, тому не знаю, чи буде мутація повна, чи з одної сторони, хоча два квітоноси там були зрізані. Ось так на дузі він був. Ну, такий ріденький, ріденький квітоносик. Це Манхеттен Пелорик. Ось такий красунчик. Так, як вам його показати? Ось такий. У мене є Манхеттен Метелик. І ось я знайшла собі Манхеттена Пелорика, такого красунчика. В мене метелик, ну, квітне, ну, в мене <laughs> завжди проблема з розеткою. Вічно щось йому не нравиться, він дуже-дуже стресує, завжди на грані реанімації. А ну, подивлюся, як себе поведе пелорик, чи він такий буде, такий же капризний. Хоча в мене був стандарт, зараз я його відправила в Україну до своєї невістки, то, в принципі, в мене ніколи не було проблем з стандартами. А от метелик вічно-вічно він капризничає. Поки що, ось вже більше 2 місяців він у мене, то стояв, квітнув, поки що з розеткою все добре. Але ґрунт такий дуже вологий, в моїх умовах він не ахті. Ну, я ніколи зразу не пересаджую, якщо там все добре. По весні, як він відквітне, я його пересаджу в мій ґрунт, в моїх умовах.
Ось такий красунчик. Так, і ще один красень, який вже довго-довго, це давно я його знайшла, вже вершки повідквітали, це побочні ось такі квіточки порозквітали. Так, щось не хоче фокусуватися, тому що вони такі розбіглі і не може сфокусуватися. Ось такий триліпсик. Не знаю, хтось би сказав, що це десь або нарбона, або хтось такий. Ні, це більше полосатик. Дуже яскравий такий малиновий, малиновий, яскравий, зараз не передається, але він насправді дуже яскравий колір такий, гарненький. І, в принципі, також з першого погляду невибагливий, довго квітнув, не скинув жодну квіточку, жодної бубочки. Але вже прийшла <laughs> пора, і він отак таки відквітає. І взимку, ви знаєте, менше освітлення, то квітучі орхідеї, особливо, не знаю, як у вас, а в мене, особливо в магазині, то, в принципі, вони довго, якщо їм не вистачає світла, вони потихеньку скидають свої квіточки. Ну, ось така краса. Також, якщо хто знає, як звати, підкажіть, будь ласка. Ну, і ще один красень, це предостанній мій, а потім полюбуємося на орхідейки люди. Я вам показувала, я знайшла пелорика такого вкрап, такого розового вкрап, дуже-дуже гарного, правильно, як я кажу, він, ну, прям правильна, правильна форма. А потім я знайшла ось такий метелик. По мені це більше метелик. Коли я його знайшла, він наполовину відкритий був. Тут що погано, <laughs> тут три квітоноси, і кожен дивиться, куди йому забажає. Зараз, може, так вам якось хочу його повернути, щоб вам було дуже його добре видно. Ось так, так? Дивіться. Будемо трошки від'їдемо. Ось такий. Але він тільки розкривався, і ось як він розкрився, по мені так це більше метелик. Ось такий красунчик. Також дуже він мені сподобався. І одна моя подруга в Парижі, вона знайшла собі такого ж не метелика, а іменно таку пелорика. Також на 3 чи 4 квітоноси, дуже була рада. У мене є такий блідно-блідно-розовий, ну він взагалі гарнющий, гарнющий пелорик. Зараз видав мені два квітоносики, так що жду, жду. І що цікаво, спочатку перший видав, вигнав десь сантиметрів 5, а потім вирішив, ні, один не хочу, буду два давати. Так що жду. Ну, це не скоро, вони ще маленькі квітоносики, але поки що буду любуватися на ось таку красу.
Ось такий ось метелик, також назви немає. Дуже їх було багато, але тільки номера, назвів немає. Може, кому хто що це скаже, як називається такий метелик. Ну і остання моя новиночка. Як по мені, це шедевр. Не знаю, як ви, як вам, але я бігліпи не дуже люблю. У мене їх там, мабуть, штук 3, не більше. Я не фанат бігліпів. Ну, знаєте, як у кожного свій смак, у кожного свої, ну, полюбляння. Але ось цей, оце вам бігліп в мутації. Він такий шикарнющий, не знаю, чи він вам так сподобається, як і мені. Ну, я його як побачила, я <laughs> дуже-дуже засміялась. Кажу, о, це вперше, що мені захотілося забрати іменно такого, ну, на перший вигляд, стандартного губастика. Зараз я вам його переверну краще, щоб вам було його краще видно. По-перше, в нього шикарний такий гарний, бачите, дві гілочки, ну прям правильний, правильний такий каскадик. І ось дивіться, який він, ну такий миловидний, такий, от він мені нагадує випускників, не зараз випускники, а от раніше в біленьких таких платячках, всі такі перед дорослим життям, всі такі стоять, щось ждуть від нового витка в житті. І ось дивіться, взагалі-то він повинен бути, ну, це прям бігліп, ну тільки завернутий в дудочку. Ось дуже-дуже він мені сподобався. Не знаю, як вам показати краще. Не знаю, щас. Він такий з розовим напилом пелюстки. І ось бачите, ось тут уже вже починають відквітати, то вони такі зеленіють. І навіть губа тут така шикарнюща. Ну, не знаю, я прям закохалася, як я його <laughs> побачила в гущі. Думаю, ні, оце перший бігліп. Ну, пелорик, да, пелорик це також мутація. Буває. І ось таку красуню я взяла, дуже вона мені сподобалась. Ну, отакі мої новиночки мої, а тепер будемо дивитися на новиночки Людині. Щось темненький він, виходить, темненький. Так, Людині орхідеї і мамині я вам покажу в іншому відео, в наступному, тому що дуже-дуже длинне відео виходить, і я знаю по своєму опиту, дуже длинні відео, ну, не всі дивляться до кінця, так що розбила на два відео. Орхідеї моєї подруги, моєї мами будуть в наступному відео. А всім бажаю гарного настрою. Слава Україні!